Доброго дня. Після того, як ми зачистили правий берег Дніпра і звільнили Херсон, ситуація по військовому напрямку у нас стала більш стабільнішою. Лише лінією розграничення сьогодні фактично є річка Дніпро, і Криворізький район межує з рікою Дніпро, і через неї з окупованою частиною Запорізької області. Тому те, що ви сказали в началі, да, постійно йдуть обстріли цілодобово, особливо дуже сильно по прилеглим до річки містам, таким як Нікополь, Марганець та селам, населеним пунктам. Там ситуація напружена. Зараз, як ви сказали, є перебиті газовіди, є перебиті лінії електропостачання, працюють енергетики, восстанавлюють. В самому Кривому Розі ситуація контролюється, безумовно, напруги та електрики не вистачає. Є і віялові, є і аварійні відключення по місту. Стосовно тепла, ситуація стабільна, ми повністю утримуємо систему, всі котельні в роботі. Більшість з них, якщо це маленькі котельні, на генераторах, бо великі котельні не можуть працювати на генераторах, генераторів високого току, там де 330 таких, ну, просто не існує, але з теплом стабільна ситуація. Щодо води. Перший, другий, третій підйом ми також отримуємо, якщо це необхідно, на великих генераторах, які ми закупили. Третій, четвертий, п'ятий, шостий підйом, там можуть бути відключення через віялові ці відключення та аварійні відключення, але в будь-якому разі на нижніх етажах домів, там другий, третій, четвертий етаж, вода є, є колонки, тобто є можливість. Також, якщо через відключення немає води в якоїсь частині міста, то організовується відразу підвіз, є водовозки, є інформування. В місті відкрито вже 45 пунктів обогріву, тобто пунктів незламності, які працюють цілодобово. Наскільки це можливо в цих умовах, коли не вистачає енергоресурсу, місто працює. Стосовно електротранспорту, транспорт зараз також дуже важлива тема.
То, от, власне, я хотів запитати, бо для Кривого Рогу, здається, трамвай – це основна транспортна артерія, чи не так?
У нас Ну, дуже важливо електротранспорт. 70% криворіжців перевозяться електротранспортом. Це метро, це трамвай і це тролейбус. У нас потреба на міськелектротранс 7,1 мегаватт. Доведена нам мощність на сьогодні 1 мегаватт, тому частково працює метро, не всі вагони на лінії, але метро працює, скоростний трамвай наш. Також із 126 тролейбусів на лінії, інше перекриваємо маршрутками та автобусами. По автобусам змінено рух, змінено графіки. Ну, намагаємось зробити те, що можна зробити в цих умовах.
Пане Олександре, внаслідок масштабних обстрілів неодноразово була така ситуація, що шахтарі не могли піднятися з забою на гору. А від ворога можна чекати всього, чого завгодно, і ці обстріли можуть повторитися. Чи є шляхи убезпечити себе від таких ситуацій на випадок проблем з енергозабезпеченням, власне, внаслідок масованих атак?
Це 100% забезпечити себе якимись резервними джерелами живлення неможливо, тому що там дуже велика напруга, там треба більш ніж мегавати, 2, 3, 4 мегавати. Тому де це можливо, це робиться генераторами, а де це неможливо, у нас вже була 3 рази така ситуація, відпрацьовані ті ж самі механічні схеми. Засоби такі, як контргрузи, противовеси, ручні лебедки, до яких також долучаються генератори. Тобто ця система відпрацьована. Це є проблема, але система відпрацьована. Іншого ми нічого не придумаємо.
Зрозуміло, дякую. Oleksandr Vilkul, начальник військової адміністрації Кривого Рогу на Дніпропетровщині, наживо в нашому ефірі розповідав про оперативну ситуацію у місті.